У Маріупольському ліцеї в Києві триває підготовка до останнього дзвоника. Одинадцятикласники догулюють останні уроки та чекають на Н М Т. Основна сесія національного мультипредметного тесту вже розпочалася. У Кирила іспит п'ятнадцятого червня. На особисту сторінку йому вже прийшло запрошення. Складатиме в одній з гімназій столиці.
Кожен день там по пару годинок виділяю на кожен предмет і щось роблю, тести проходжу, там з учителями працюю.
Про алгоритм дій випускники також дізнаються зі спеціального сайту. Але нещодавно молодь добряче понервувала, бо він перестав працювати.
Я як В П О получаю тут безкоштовно.
Перед початком тестувань ніхто не отримав запрошення.
Через два дня все прийшло, я обрадувався, що двадцятого, там, що більше часу на підготовку було.
На тестування дають сто вісімдесят хвилин. За цей час потрібно виконати завдання з трьох предметів, які необхідні для вступу у виш. Складатимуть в закладах, які обладнані комп'ютерними класами, бо тестування пройде в спеціальній програмі.
Тести випускники складатимуть в спеціалізованих комп'ютерних аудиторіях, тимчасових екзаменаційних центрах по всій країні, розташованих в навчальних закладах. А також передбачено державою і є певні домовленості, де будуть такі тимчасові екзаменаційні центри відкриті в странах Європи, Америки, Японії, Туреччини тощо.
Я знаходжуся зараз у Франції.
Марія Яшарова складатиме тестування у Франції. Після евакуації з Маріуполя знайшла прихисток у місті Сьє, що на сході країни.
Це Верхня Савоя біля Женеви, біля Швейцарії.
Нині вчиться у французькій школі, але все одно планує отримати українську освіту.
Я вирішила складати Н М Т, тому що я хочу поступити в український університет ем, на факультет туризму, щось з цим зв'язано, тому що я люблю подорожувати.
Тестування проходитиме у Парижі. Відмінностей від українського немає. Усього тридцять дві країни світу долучилися до проведення іспитів для наших дітей.
В цих країнах тестування відбуватиметься точнісінько так само, як і в Україні. Посутня відмінність, звичайно, відсутність повітряних тривог і безпекові загрози. Але проводитимуть оцінювання україномовні фахівці. Ми їх навчаємо так само, як і фахівців, які працюють в Україні.
Основна сесія триватиме до двадцять третього червня, додатково з одинадцятого по двадцять четверте липня. Про місця тестування не кажуть заздалегідь з міркувань безпеки. Валентина Чурікова, Артем Гунько. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.